Це авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять «Овод», яка впала у лісі на Сумщині. Ракета класу повітря-земля близько семи метрів завдовжки, вагою дев'ятсот тридцять кілограм та має потужну бойову частину. Ракета, за словами поліцейських, була підбита силами П П О, впала і не розірвалась. Її знищили вибухотехніки.
Силами П П О була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Приїхавши на місце події та оцінивши ситуацію, дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення в безпечне місце. Знищення бойової частини пройшло безпечно, бойова частина вся здетонувала, залишків не виявлено.
Від вибуху зайнялась суха трава на узліссі біля поля, тож поліцейським довелося гасити загоряння, аби полум'я не перекинулось на ліс.
Звертаючись до громадян, якщо під час повітряної тривоги ви десь помітили, що якийсь боєприпас, ракета або ФАБ, який не вибухнув, впав, або якщо ви прогулювалися якимись лісосмугами, полями і знайшли невзірвану ворожу ракету, не підходьте до неї, не фотографуйтеся з нею. Помітьте дану територію, подзвоніть до відділку поліції на лінію сто два.
Вибухотехніки говорять, ворог споряджає деяку свою зброю, яку використовує проти українців, спеціальними пристроями відкладеної дії, які можуть спрацювати навіть через кілька годин або діб після падіння.